У четвер, двадцять восьмого березня, відбулося заключне засідання вісімнадцятої сесії представницького органу місцевого самоврядування Червонограда. Першим перед народними обранцями звітував виконуючий обов'язки директора ка пе «Червоноград Теплокомуненерго» Віктор Ролюк. Упродовж години керівник комунального підприємства доповідав про економічний та технічний стан системи теплозабезпечення нашого міста, а також давав відповіді на питання депутатів. Звіт пана Ролюка сесія прийняла до відома. Далі у порядку денному стояло питання про затвердження програми приватизації об'єктів комунальної власності Червонограда на дві тисячі тринадцятий рік, з якого доповідала начальник відділу економіки Ольга Денисенко. Після дискусії Рада прийняла рішення допрацювати це питання та розглянути його на наступній сесії. Загалом робочий день тридцяти трьох депутатів, які взяли участь у пленарному засіданні, був продуктивний, і у обідню пору сесія завершила свою роботу.